Український вектор на вістрі часу. Що таке нація і в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о 18:10.
Вітаю вас, шановні радіослухачі. О цій порі традиційно разом із вами ведуча Ольга KalyNOWSKA, і сьогодні гостя нашої програми – відома українська майстриня художньої вишивки і текстилю Ганна Кривобок. А говорити будемо про одну із найтаємничіших технік вишивання – білим по білому. Українська нація має свій унікальний код, свої вислови, зміст яких неможливо повноцінно перекласти, шедеври народного ремесла та мистецтва, що ніколи не стануть досконалими у чужих руках. Час зберіг для наших майстринь бездоганні техніки вишивання традиційного одягу, величезне культурне джерело, що живилося і сьогодні живиться з усього, що найкращого та найсакральнішого. Саме у селищі Решетилівка, що на Полтавщині, з'явилася техніка вишивання білими шовковими нитками на білому полотні, у народі знана як білим по білому. Даний орнамент створює ефект високого рельєфу зі світловими змінами, тобто напрям світла змінює саму форму узору, поглинаючи та відбиваючи світло. Таким чином створюється багата гра орнаменту із світлом, такий собі 3D-ефект по-українськи. Вишиванка, вишита білим по білому, отримала асоціацію у народі із красою морозних візерунків. Але унікальність її полягає не лише в орнаменті, але й у складності його виконання. Про це і більше запитую у Ганни Кривобок, майстрині із вишуканим смаком та власним яскравим естетичним баченням.
Пані Ганно, ми сьогодні <laughs> у вашій ошатній світлиці, у вашій творчій майстерні. Розкажіть, будь ласка, загалом, от звідки ви перейняли ремесло вишивки, вишивання? Це від мами чи від бабусі?
Хотілося б сказати, що ви знаєте, наскільки все ж таки глибокі корні у нас ще українські, бо кожна людина від самого дитинства бачить, що її мама, бабуся займається чимось таким. На перший погляд воно не дуже таке вроді творче, не дуже таке велике художнє, але це береш, мабуть, від все ж таки всі корні береться від батьків, від своїх предків. І хотілося би подякувати своїй мамі, яка мені дала дорогу в цей світ, яка дуже багато для мене зробила такого, ви знаєте, теплого, маленького. Все почалося, ви знаєте, з таких малесеньких витинанок, які ми кожного року перед Новим роком ми завжди вирізали витинаночки.
Для прикрас. Угу.
Ми прикрашали ялинку, ми дарували їх, ми робили такі гірлянди. І ви знаєте, бабуся і моя мама, вони настільки цікаві були ці роботи, що, ви знаєте, от приходить зима, і вони не могли, щоб це не робити.
Ювелірні такі, так?
Я це дивуюся, бо, ви знаєте, все ж таки з цією малесенькою роботою, з цією бумагою, яка була, і малесенькі ножниці, які були тоді на той час, що я не знаю, як можна було зробити такі тонесенькі гарні роботи. Також в мене бабуся шила гарно. Сама вона навчилася, вона була сама з 25-го року народження. Вона не вміла не читати нічого, але коли вона навчилася, в неї були малесенькі дітки, вона все старалася робити своїми руками. І я думаю, що кожна жінка, в неї є в душі, в її цьому баченні, що вона все зробить сама, вона може зробити дитині гарну сукню, прикрасити її вишивкою, оздобити її, зробити мережечки, зробити якесь кружевце. І воно дійсно приємно тоді одягати і дитині, і на свою дитинку одягати таку сукню. Ще хотілося би сказати, ви знаєте, я такий поштовх в мене був, що коли я от поїхала перший раз в Решетилівку познайомитися, куди я піду навчатися. Ви знаєте, там такий край був, бо я сама родом з Ірпеня, з-під Київщини. І якось там сосни росли, гарні такі, річка така гарна була. І там так дихалося гарно. Ми приїхали влітку, був сонячний гарний день, ми познайомилися з викладачами, підійшли, сказали, що ми принесли там пару даже малесеньких робіт, які я почала робити вже на той час, серветочки простенькі. І вони показали мені роботи, які там вишивають. Я була дуже здивована, що таке зробити руками неможливо. Бо там настільки була тонка робота, бо решетилівська вишивка взагалі, це на Полтавщині ціниться такими витонченими роботами, біле по білому, дуже такі пастельні кольори з додаванням, наприклад, голубого ніжного, ніжного зеленого, коричневі, жовті відтінки. І воно настільки таке м'яке, настільки таке лагідне, що мені якось там було зразу, от мені відчутно було, що я все ж таки, от мені там сподобалося, і я потім вже приїхала дійсно на навчання після 8 класу.
Чим збагатив загалом от саме Решетилівка цей край?
По-перше, кожна, мабуть, область України має свої якісь таємниці, які надають поштовх кожному творчому нащадку. Коли я от приїхала туди, потім почалася осінь, вона настільки була золота, така гарна, червоні, золото. І цікаво було то, що там була така природа м'яка, і, мабуть, через то і такі от тони вишивки були м'які.
І викладачі були старші люди, які займалися дуже багато цією роботою. І щоб кожну дитину навчити від такої, бо після 8 класу ми ще діти були. І навчити цього тонкого ремесла, це треба мати талант великий. У мене були такі викладачі, як Пілюгіни, Лариса і Євген. Це сімейна пара, які зараз заслужені художники, які, ви знаєте, дуже великий поштовх дали мені в життя. Вони говорили, ти можеш, ти вмієш, в тебе все вийде. Вони вчили мене композиції, вони вчили мене вишивати, вони вчили мене жити і бути в цьому нашому світі, і любити мистецтво, любити вишивку, любити наше народне.
От загалом, коли ви приїхали на Буковину, от з чим стала для вас Буковина і чого ви тут навчилися для себе?
Коли я приїхала на Буковину перший раз до Вижниці через Берегомет, і коли спускаєшся тими горами, тою величчю, тою такою, ви знаєте, це дуже вражаюче. На перший взір, коли ти не був в цих краях, і побачити перший раз гори, це було щось, ви знаєте, подих зразу якось перебиває, і ти не знаєш якось від тої краси, куди дітися, ти просто літаєш. І коли ми спустилися в це маленьке містечко між річкою, між горами, то, ви знаєте, то дійсно, що воно все-таки було зелене, насичене, кольори. То йде дощ, то вийшло знову сонечко. Ви знаєте, це я не можу передати, так як я говорила, що це кожна область в Україні і взагалі в світі, воно чимось відрізняється. Як ти попадаєш перший раз десь подалі від якоїсь другої сторони, де ти жив, де ти навчався, це зразу тобі якось заворожує тебе. І коли я також приїхала до Вижниці, мені сподобалося, що там якось, ви знаєте, було затишно, бо воно таке малесеньке містечко, в таких от горах, де дійсно, що і тихо, і можеш творити все, що тобі от дає природа. І я думаю, що поштовхом для любого художника може бути самий малесенький дріб'язок, який ти побачиш, чи якусь гілку, чи, наприклад, якусь стежину. Багато хто художників в нашому краї, на Буковині, виросли такими дійсно знаними художниками. І Вижницький коледж зараз, на тепер воно було училище, дуже багатьом дало дорогу в майбутнє для художників, для майстрів, для ужиткового мистецтва.
Це направду так. А от загалом, якщо порівняти, от, до прикладу, техніки, які використовують на вашій малій батьківщині і тут, що для вас от, особисто ви взяли як майстриня? Які техніки вам близькі, можливо, орнаменти тут?
Ви знаєте, все рівно в мене, як і було, мені подобається все ж таки вишивка біле по білому. І приїхавши сюди, на Буковині також вишивають біле по білому багато мережок, багато церковані сорочки вишивали.
На Сторожинеччині був, хоч і вкраплення там іде рожевого, жовтого, але все ж таки перейшли на біле по білому. І я продовжила цю тему біле по білому. Хоча мені теж дуже цікаво було, бо тут цікаві були техніки, нові техніки виконання, які я не знала в Решетилівці, хоча ми досить таки дуже багато виконували різних технік всієї України, але деякі техніки ми не вишивали. От якщо виколка тут на Буковині називається, там називають солов'їні вічка. Там йшли мережка, просто прутик з настилками називали, або, наприклад, просто мережки, якісь там шабак, ще якісь там різні. Шабак – це десь не українська, але дуже цікава теж, це, виходить, безчесна мережка, так як говорять на неї. А тут уже появилися нові. Тут робили сітку, і на сітки робили, вже це витягалися ниточки, обкручувалися ниточки нитками. І потім по цій сітці вишивали вже по малюнку. І вишивали ще по-другому, це от рубана цирка, дуже складна техніка виконання на Буковині, бо спочатку вишивається малюнок, але така як сіточка, не сіточка, а десь помилився на одну ниточку, і воно тобі не зійдеться. Через то треба дуже ретельно дивитися за кожною ниткою, зробити цей узор вірно. Потім витягалися теж ниточки, вирізалися і потім так само обкручувалися. І там йшла гладь в одну сторону, в другу сторону, вишивали лілії, вишивали рози, вишивали ромашки, вже такі більш квіткові малюнки. Хоча Буковина дуже славиться геометризованими малюнками. Геометрію тут дуже велика закладена символіка. Штапівка дуже мені подобається, бо штапівка була і на полтавських теж роботах, було всякий зерновий вивод, техніки теж біле по білому. А тут на Буковині йшла чим добре, бо і на Полтавщині гладі дуже багато вишивали, і на Буковині теж гладі вишивали. І мені це подобалося завжди вишивати.
Поруч у нас якраз ваші роботи, можете трішки про них так описати для наших радіослухачів?
У мене багато є початих робіт, які,
А скільки загалом десь у вас приблизно робіт виконаних такою технікою?
ви знаєте, я ніколи не вважала, скільки таких робіт, но роботи дійсно розбігалися мої по всіх країнах.
Не рахували?
Є в фондах культури мої роботи біле по білому, в адміністрації президента мої роботи теж замовляли, і гобелени, бо я не тільки вишивкою займаюся, ще й гобеленом займаюся. Але зараз хотілося б декілька слів сказати про вишивку, яка от дійсно, ви знаєте, Дивишся на ці рядочки, на ці всі мережечки, на ці всі клітиночки, і воно, ниточка йде, от ниточку через ниточку йде голкою. Ви знаєте, так хочеться, шиєш, шиєш, хочеться, а ще трошечки, щоб закінчити, щоб подивитися, як воно вже виходить. Бо все ж таки, коли воно не закінчене, ти його не бачиш повністю. Але все рівно, коли ти вже дошиваєш цю роботу, от є шовком роботи, є муліне.
Угу.
Я люблю вишивати муліне, воно таке благородне, ну такого кольору, ви знаєте, воно якось таке м'яке, все ж таки. А шовк, він дає свою красоту, він дає перелив, бо бачите, от зразу малюнок грає вже по-іншому. Він зразу вблискує, трошечки хоч якесь сонечко попадає, зразу він блистить і зразу воно видно, що це шовкова нитка.
Угу.
Але тут, якщо додивитися, тут дуже багато дійсно роботи, які ці малесенькі от гладься, добираються ниточки, потім наоборот відчитуєш, наприклад, що на двох-трьох починаєш нитках, добираєш, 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 виходить листочок.
Угу.
Потім його цей листочок назад, і в тебе виходить вже квіточка. І коли шиєш, наприклад, зерновий вивід, оце ця техніка називається зерновий вивід, його можна і як на лице шити, і на ізнанку.
Угу. Виворіт. Угу. У мене таке запитання з приводу, от ми говорили орнаменти, техніки, секрети вишивки загалом, можливо, якісь привідкрити саме білим по білому. В чому унікальність цієї техніки?
Ви знаєте, унікальність мене, коли от в Решетилівці, коли я навчалася, нас заставляли постійно, як ми трошечки щось не то зробимо, ми все пороли. І ми вже не хотіли пороти, тому ми старалися вишивати вже так, як нам говорили.
З першого разу.
З першого разу. Коли вивертаєш мою вишивку на виворот, то тут немає ні одного вузлика, ні одного переходу такого, що всі ниточки заховані. По-перше, є такі, ви знаєте, кажуть, що чого, як це навчитися без вузликів вишивати. Нас вчили, коли кінчик ниточки або береться в петлю, якщо вона вдвоє затягається, а якщо в одну ниточку вишивається вишивка, то ми кінчик ниточки мочили. І коли її протягаєш до кінця, лишаєш малесенький хвостик, коли вона висихає, вона розпушується і вона не витягається. Ховається нитка в вишивку всередину. Починається там, де буде перекриватися вишивкою, починається з двох таких стіжочків, два-три стіжочка, таких от як наметка, і закріпляється нитка. Коли вже ниточка кінчається, є теж пару таких видів, як можна з'єднувати. Це треба показувати, це ясно, що треба навчитися як. І тоді вишивка виходить дуже делікатна, дуже акуратна. І не віриться, дуже багато хто приходить, каже, та це не ручна вишивка, це машинна. Це, мабуть, в Китаї шили машинки такі зараз нові технології, це не може бути.
що це ручна вишивка. Дуже багато хто не вірить, що це от може бути такого виконання дійсно ручна вишивка. Але це не так, бо коли перевертаєш на ту сторону, ти все рівно бачиш, є переходи ниточки, що це воно дійсно заховано, що воно, наприклад, іде стіжок за стіжком. Таке машинка вишити це не може.
Не може, так.
І все ж таки, як би там не було, через ці віка все рівно ручна робота, вона, хто розуміє, хто цінить роботу, вона все рівно лишається ручною роботою. І ніколи ні одна машинка не зробить таку роботу, яка от дійсно от виглядає на полотні як якийсь шедевр.
А чим, от, до прикладу, на Буковині унікальність, можливо, білим по білому? Ми вже згадували за ці техніки, що ви розповідали за сторожинецькі мотиви, їхні орнаменти. Що у нас такого, чого немає в інших регіонах?
Ну, немає в інших регіонах. Наприклад, тут, ви знаєте, можете подивитися, оце буковинська, чисто буковинська вишивка. Тут поєднано, дуже багато завжди поєднується геометрія і квіткові елементи, рослинні, да, рослинні орнаменти, які вишивалися на більш таких домотканому полотні, але більш такого, ви знаєте, я навіть не знаю, воно плотне, але сама вишивка настільки дивиться ніжно, що ніколи не подумаєш, що це така плотна тканина.
Рослинний орнамент.
І коли бабусі ткали цю тканину, саме переплетення, бо це на старій тканині, і в мене є, я час від часу, якщо мені попадається стара тканина, я все ж таки купую її і на ній вишиваю. Але дуже трошечки погано чим, бо коли вже постирати, попрати тканину, на ній вже тяжче стає вишивати.
Угу.
І навіть ось саму, в мене була робота одна, коли я на такій сорочці витягала нитки, і, ви знаєте, практично неможливо витягнути нитку, коли воно постірано.
Угу.
Настільки плотно було прибито нитка до нитки. От вона дуже плотна. Бачите, що от вишивати на такій тканині складно.
Угу.
В наш час одиниці, хто хоче вишивати на таких тканинах навіть для себе. А щоб це для когось зробити, то тут неоцінна робота, яку дійсно ніхто не може оцінити, бо думають, що це, ну, деякі говорять такі образливі, що та що ці катранчики, вони собі вишивають, що це робота. Ну і це трошечки образливо, бо це дуже велика робота, яка потребує дуже багато часу, дуже багато увагу, зір, любові, бо в кожну роботу ти вкладаєш свою душу, в кожну роботу ти...
Молитву вкладаєш.
Так, я ж кажу, що вишиваєш, буває до 3-ї години, до 4-ї години, думаєш, боже, ні, то треба таки трошечки поспати. І в мене є знайомі, їх теж багато хто вже знає з Кіцманщини, Дар'я Стасюк і Діана Новак.
Стасюк і Діана Новак.
То ми колись познайомились на одній із виставок, і ви знаєте, це, можна сказати, творчі люди, які мені дещо чимось, якимось словом, якимось допомагають, дають мені натхнення.
Я їм даю якогось теж поштовху, якогось натхнення. Таке життя, десь їздили на виставки разом, нас постійно, тільки приїхали з Києва, знову нас посилали десь на виставку, щоб ми представляли Буковину. Бо я на Буковині зараз перебуваю вже більшу часть свого життя, бо я з 85-го року вже на Буковині. Так що вже можна сказати, що я вже буковинка. Хоча корені мої лишилися там, і любов все ж таки до білого в мене перейшла на Буковину звідти. Але я продовжую традиції українського народу, традиції Буковини вже більшість, бо живучи тут, вже не можеш займатися якоюсь теж іншою справою, бо тобі теж воно вже, ви знаєте, вживаєшся в цю, ви знаєте, да, в землю, і вже живеш тим, уже, як кажуть, хлібом, тим, да, тим повітрям.
Землю. Дихаєш повітрям цим.
Не знаю, якось не працювати от не можеш, щоб з вишивкою десь один день, без вишивки це вже все рівно кажуть, та на що воно тобі треба? <laughs> Я не можу, я кожного дня все рівно до другої години я практично от щось роблю.
Це в генетиці у кожної української жінки, напевно.
<laughs> Мабуть.
Пані Ганно, зважаючи на тему нашої бесіди «Білим по білому», а також взагалі роль вишивки у житті українців, нашого народу, на ваш погляд, у чому наша унікальність нашої нації, в чому наш код?
От перше хрестять дитину, вбирають її в біленьку сорочку, довгу біленьку сорочку. І обов'язково бажано, щоб вишивка була оброблена, краї вишивки, наприклад, подолу, рукавчики, горловину. Завжди рахувалось, що одяг для жінки, для чоловіка – це завжди йде оберег. Оберег нашої нації, оберег нашої країни. І я не знаю чому, але, мабуть, цей час, коли от у нас такі зараз складні умови, що в нас зараз все ж таки війна проходить, люди почали більше вишивати, більше почали цінити нашу традицію, нашу українську. Вони вичитують. У мене навіть дочка почала цікавитися цими сакральними елементами, що вони означають, звідки вони, як воно виникло, звідки ці корені. Бо зараз я знаю, що в Китаї відкрили таке містечко майстрів, де українців запрошують, які показують свої ремесла по гончарству, по вишивки, художників.
Угу. З різних видів.
Я так думаю, що вони не дарма це роблять, бо все ж таки вони вивчають це. Україна – це один з самих таких древніх, де збереглися традиції в глині. Вишивка не така довготривала, Але якщо подивитися на різні такі, от, наприклад, кераміки на тих самих камнях, які були виточені, то там видно, що там були присутні елементи вишивки, що вишивка датується десь ще до першого століття до нашої ери, що вона дійсно дуже має великі корені у нас на Україні.
І загалом, от що б ви сьогодні у цей час побажали нашим радіослухачам Буковині, своїм землякам і усій Україні?
Я хочу насамперед побажати це миру, здоров'я, щастя, щоб сонечко завжди світило, щоб радувало їх. І щоб завжди, ви знаєте, щоб наші українці все ж таки завжди прикрашали свій одяг гарними речами, білим по білому, чи то кольорова вишивка. Ви знаєте, високе мистецтво, воно повинно жити, повинно діяти, і без таких людей, які вносять в культуру, без лагідних рук жінки, я думаю, що таке мистецтво не може бути. І все ж таки хочеться побажати, щоб було більше наснаги, щоб більше люди один одного любили, поважали, щоб люди все ж таки були більш відкриті, щоб спілкувалися один з одним, любили один одного. Самого кращого хочу побажати всім-всім українцям, для того, щоб вони дійсно, щоб ця нація жила, творила і всього самого найкращого.
Шана вашим невтомним жіночим рукам, терпіння, миру нам усім і добра. Дякую.
Дякую.
Ще раз нагадую, сьогодні разом зі знаною українською майстриною Ганною Кривобок ми привідкрили таємниці однієї із найзагадковіших технік української вишивки білим по білому. Ви слухали «Код нації». Разом із вами була ведуча Ольга KalynoWska. Слухайте голос серця. Код нації у кожному з нас.
Вона в епіцентрі жорстокої битви, вона на колінах у стані молитви, розтужена вітром тремтить на морозі, моя батьківщина, просто волосся, сльозою гаптована, вишита часом. Вірить, що все буде зовсім інакше. Зійде наше сонце і перемога, несемо надію, благаючи Бога. Білим по білому чи синьо-жовта, простими нитками або в позолоті, вишита долею на полотні. Синівська любов до своєї землі, в окопах умирали нескорені діти, канвою лягали похилені квіти. Кожна людина, що кров проливала, на вишиванках хрестиком стала.
Пам'ять про вас у віках не зітреться, ви піснею стали у нашому серці, а ті, що живі серед попелу й муки, підносять до Бога свій голос і руки. Її розпинали і словом ганьбили, любов до свободи Тече в її жилах, моя Україна просмалена димом, дихає в небо устами святими.
Білим по білому чи синьо-жовта, простими нитками або в позолоті, вишита долею на полотні, синівська любов до своєї землі, в окопах вмирали нескорені діти, канвою лягали похилені квіти. Кожна людина, що кров проливала, на вишиванках хрестиком стала. Білим по білому, чи синьо-жовта, простими нитками або в позолоті, вишита долею на полотні, синівська любов до своєї землі.
Від серця до серця, нитками прошите, життя в нас одне і біда пережита. Як нитка до нитки, так ми поріднились, коли за країну всі разом молились.
Білим по білому чи синьо-жовта, простими нитками або в позолоті, вишита долею на полотні, синівська любов до своєї землі, в окопах вмирали нескорені діти, канвою лягали похилені квіти. Кожна людина, що кров проливала, на вишиванках хрестиком стала. Від серця до серця нитками прошита. Життя в нас одне і біда пережита. Як нитка до нитки, так ми поріднились, коли за країну всі разом молились.
Український вектор на вістрі часу. Що таке нація? І в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о 18:10.